Комбек. Комбек. Що три ми проігруємо на чотири раунда. Комбек. А да, комбек, комбечим. Я написав ось комбек. Тима раки. Тима раки. Комбек. Я ж казав. Борхут моя тяга. Тіму флешку купив чи гранату, я вже не пам'ятаю. Я вже не знаю, що я там йому купив, ну, короче, без разницы. Ну, конечно, вони сейчас, ми сейчас проіграємо, бо вони. Ну ладно, комбек. Я ж казав, що комбек. Давай, ще двоїх осталося на поставить. Давай, комбек. Пацаны, надо комбекать. Надо комбекать. Пацаны, пожалуйста, комбек. Ой-ой-ой, комбек. Ну, Молика получилось закинуть, пожалуйста. Один. Опа. Раз. Ну, перезарядка. п'ятдесят два хп знизу йому. Давай, комбек. Комбек, пацан. Або він, давай, або він, або він. Я в тебе вірю, або він. Або він. <laughs> Я ненавижу їх. Я одинадцять тих убив. У мене пінг двадцять два. Ой, п'ятдесят два. Спасибо. Ви раки. Ба-ба-бу-бу-бу.